Шалом, це Славко. Розглянемо ситуацію на 18-19 серпня. Власне, що відбувається тут в районі Покровська, в районі Троянди, українські атаки. Отут от Родинське і Новоекономічне, які там шахти, які промзони за ким знаходяться. Я скажу, що це геть не має ніякого значення, так само і в Мирнограді оці всі промзони і терикони. Це все втрачено. Важить тільки одне, наскільки затримати противника і як винести ноги звідтам. Мають значення бойові дії отут от. Никанорівка, яка тримається, в принципі, під вогнем, під натиском українців, що неприємно. Українські атаки з Володимирівська, Шахова. На цей напрям дії противника з Кучерова, він таки з бронетехнікою знаходиться, опирається на захід і на південь, вважається. Ось що неприємне. Ну, за Родинське консолідація противника отут, так от. Ну, іншу карту я ще закрив, бо це теж, в принципі, не має великого значення. Цвинтар у них тут, промзона, станція, що українці забезпечили нібито фланги і, ну, дії тут, в принципі, все намальовано. Все оце не має великого значення, має велике значення тільки те, що тут, і те, що тут. І якщо підтвердження, що таки витіснило з Руського, з Веселого і Золотого Колодязя, важить зараз дві речі. Вчасно звідси піти, ясно, що з затримкою і з руйнуванням всіх оцих от, як би це вам вічливо сказати, спадку білих людей, все, що ми лишили в цій колонії, все, що там білі люди набудували, все це має бути знищено. Не забувайте, що тільки на лівобережжі Дніпра німці застосовували Фербранте Ерде. І важить отут, вже не йдеться за те, щоб вийти на цей казенний торець, йдеться за те, щоб принаймні отак відтіснити противника, відігнати його хоч якось від основної лінії оборони, забезпечити предполья. Ви знаєте, ми вже не раз говорили, яка тут складна місцевість, але виявиться, що противник таки заїхав із технікою, що в Кучеровому Яру він борониться. Забезпечити нам ці позиції за собою предполя української лінії оборони і спряміть тут лінію фронта. Йдеться вже тільки за це. І те, що тут в Серебрянському районі діє противник, ви самі розумієте, що все, що тут буде відбуватися, це теж питання часу, але З цим в районі Сіверська. Це ще почекає. Ви розумієте, це все почекає, бо визначатиметься тут так само, як і активність противника в напрямку на Запоріжжя. З усім цим можна почекати. Важить той неприємний факт, наскільки активно противник чинить спротив зусиллям українських сил. Йдеться вже на те, щоб зрізати виступ, а те, щоб їх назад запхати, звідки вони вилізли. Ну, всі ми знаємо, звідки вони вилізли, але, на жаль, пена їм всім не заб'єш. Все-таки нема в нас стільки пени і, ну, задовільнимося строительно, задовільнимося тим, що москвини їх там самі поруйнують, що не буде із кого вилазить наступному поколінню. Отака от ситуація. А за конфлікт поколінь Зеленський, Путін, Трамп ми поговоримо окремо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.